Говорити зараз будемо про справи суспільно-політичні. На прямий зв'язок зі студією виходить політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, доброго ранку. Слава Україні!
Так, доброго ранку, героям слава.
Розпочнемо із внутрішніх подій, хоча не тільки внутрішніх. Говорю зараз про Віталія Шабуніна, керівника Центру протидії корупції. Йому оголосили підозру в ухилянні від військової служби і шахрайстві. В ДБР кажуть, активіст систематично ухилявся від проходження військової служби і без законних підстав використовував транспортний засіб, призначений для потреб Збройних сил України. Це була цитата від ДБР, а також тривалий час не з'являвся до місця служби. Слідство стверджує, задокументувало факти отримання активістом щомісячного грошового забезпечення на понад 50 тисяч гривень. Ми пам'ятаємо, що проводилися обшуки в будинку Шабуніна учора. У Центрі протидії корупції зазначали, що цей обшук вже завершено. Слідчі вилучили телефон, комп'ютер дружини, планшет і телефони дітей, а також телефон самого Шабуніна, я так розумію. Ну і раніше Центр протидії корупції повідомляв про обшуки, які проводить ДБР за місцем служби Віталія Шабуніна у Чугуївському районі, це Харківщина. У ЦПК кажуть, обшуки проводять без ухвали суду. Скажіть, будь ласка, що про справу Віталія Шабуніна розуміємо зараз? Скільки в ній правди, скільки політичної гри? Кому так заважав Шабунін, що зараз влаштовують такі великі показові ігри? Навіщо вони потрібні і кому?
Ну, ця справа вже декілька років іде, там вже 2-3 роки вона вже йде, там вона ну, я так побіжно там дивився, про що йдеться. Там начебто арештували ще його командира, якого обвинувачують в тому, що там гроші виписувалися необґрунтовано і все інше. Тобто там вже 2 роки йде ця справа, якщо не помиляюся. Чим закінчиться, ну, не знаю. Якщо є докази, то вони можуть піти в суд, а далі в суді будуть розбиратися, що воно там, що є правда, що неправда. Чи може бути це пов'язано з тим, з діяльністю пана Шабуніна? Ну, можливо, що бо це може бути, звичайно, пов'язано. Але, ну, знову-таки, там ця справа вже приблизно 2 роки тягнеться. Там ще ж є ще інша справа, що тягнеться ще з часів попереднього президента через бійку, там, пам'ятаєте, теж біля військкомата. Не знаю, в якій стадії знаходиться та справа. А так що, ну, подивимось, чим це закінчиться.
Угу. Слухайте, а які репутаційні виклики перед Україною нові виникають в зв'язку з цією історією?
Ну, я думаю, що зараз репутаційних викликів таких особливо для України не буде, тому що запитань до України буде менше через війну. Це раз. Друге, ну там справи мають характер кримінальний, тобто і буде важко сказати, що вони не мають, що вони мають, точніше, і Шабуніну, і ЦПК буде важко довести, що це безпосередньо не має, то, що ці справи безпосередньо мають стосунок до його діяльності.
Угу. Слухайте, ну насправді суд визначить винен, не винен, ми це прекрасно розуміємо, але от насправді навіщо роздувати таку велику публічну історію, навіщо про це так багато говорити з одного боку, ну так, у нас демократія і свобода слова, з іншого, знову-таки на нас весь час пильно дивляться західні партнери. Можливо, спочатку провину довести, а потім говорити, а не навпаки.
Ну так вони ж і обшуки проводять, щоб зібрати докази і пред'явити звинувачення, якщо не помиляюся, підозру, точніше, на цьому стадії. Тому тут же ж не в цьому йдеться. Тут, ну, публічний, звичайно, в будь-якому процесі це дуже добре. А ну звертають увагу на це, ну якраз ці і друзі, і співробітники, і люди, які безпосередньо працюють з Шабуніном.
Угу.
Тому подивимось, чим воно закінчиться, тому що ну тут важко буде сказати, що воно не має, там, знаєте, йому ж там і наркотики підкинули, чи там знайшли дуже такомусь іншому такому стані, який часто використовувався в часи не дуже добрі для нашої країни. Ми знаємо, ми всі, що пам'ятаємо, тих, хто ну трохи от нашому віці, все пам'ятають, як це було там за часів Януковича і інших. Але в даному випадку, якщо там буде конкретика підтвердження фактами, наприклад, виписками там з військової частини, виписками, документами, які підтверджують там щось по автомобілю, там якесь питання було, так? А факт того, що він користувався автомобілем, який належав військовій частині, якщо це буде підтвердження фактами, то тут, думаю, важко буде щось зробити і спростувати цю інформацію.
Ну добре, будемо дивитися справді, як розвиватиметься ця ситуація. Давайте трохи про міжнародні події поговоримо, які стосуються України. Чекаємо у понеділок Кіта Келлога, спеціального посланця Трампа із питань України і Росії. Він має приїхати до Києва. Причому анонсовано, що пробуде Келлог в Україні цілий тиждень. Це його перший візит на посаді спецпредставника, власне, від травня цього року.
Келлог повідомив про цей візит під час конференції з відновлення України в Римі. Очікується, що обговорить подальшу підтримку України і безпекові питання. Але скажіть, чому цілий тиждень? Насправді багато, напевно, для спецпредставника. Отак він приїде і тут буде вивчати ситуацію, тут буде на власні очі бачити, що відбувається, чого, власне, чекати від його візиту.
Ну, подивимося, що буде він тиждень чи не буде, тому що це поки що припущено, що він буде тиждень перебувати в Україні. Приїзд Келлога в будь-якому разі дуже гарна новина, тому що якщо уважно подивитися, то ну, апарат найбагатий, що так називається, Келлога у владі американській зростає. Ну, по-перше, він частіше з'являється, і якщо всі звернули увагу, ми кудись втратили Віткофа. От на зустрічі, ну, точніше, вони втратили, а ми теж, да?
Угу.
<laughs> Так, тобто, якщо ви звернули увагу, от на зустрічі з Лавровим його вже не було. Хоча раніше він був присутній на всіх зустрічах з росіянами. Тобто це говорить, що все ж таки невдало, ну, тобто так, давайте так, Путіну треба було приймати пропозицію цього, вибачте, Трампа стосовно того, що треба було припиняти вогонь і слідувати того, що просили американці. Американці дали можливість йому вийти з війни зі збереженням обличчя, вони вирішили це проігнорувати. І тепер все ж таки йде зворотній процес, який підтримується в тому числі і медіа, в тому числі консервативними, і це створює систему тиску, в тому числі на пана Трампа, який змушений діяти вже зовсім по-іншому, не відповідно до того, що пропонувалося з самого початку. І приїзд Келлога, скоріш за все, пов'язаний з комплексом питань, які обговорювалися от нещодавно в Римі. Ну, точно він приїжджає не зустрітися з Зеленським, тому що вони з Зеленським тільки не що, ну, точніше, він зустрінеться, але не тільки для того, тому що я не думаю, що він так хоче швидко знову побачити Зеленського, що виникла така необхідність. Скоріш за все, якісь є домовленості, які потребують присутності Келлога. Так, не виключено, що обговорюється нова конфігурація припинення вогню.
Угу.
А для цього, я думаю, що треба підняти пропозиції, які Келлог до цього писав. Так? А далі не виключено, що йдеться про новий формат взаємин зі Сполученими Штатами Америки. Ну, принаймні, міністр фінансів США, я не знаю, не знайшов підтвердження цієї інформації, але не думаю, що міністр фінансів США так просто буде говорити, сказав, що взагалі-то особисто Трамп очолив цей фонд відновлення України з боку США, чи щось таке, там якась конструкція була створена. Це дуже цікава деталь. І не виключено, що багато чого буде обговорюватись.
Не виключено, що американці все ж таки зрозуміли, що Україна є не пасивом, а активом, з яким можна побудувати взаємовигідні відносини. І подивимося, що буде в результаті, тому що обговорювати все, що завгодно можна, але чи що буде в результаті? Так, нас цікавить головне, нас цікавить в першу чергу зброя.
Угу. Дуже цікаво на цьому фоні всього того, що ви розповідаєте, виглядає, ну, не анонс, а швидше припущення державного секретаря США Марка Рубіо про те, що Трамп може зустрітися із лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Це, по-перше, ну і з іншого боку, з рашистського маю на увазі, є свіжа інформація про те, що Лавров прибув до Північної Кореї, якраз обговорюватимуть війну в Україні, ну, напевно ж, постачання безпілотників а-ля «Шахед». Знаємо, що Північна Корея налагодила за допомогою Росії їхнє виробництво і тепер постачатиме їх, напевно, до Росії більше. Ну, ось така історія. Уважно стежимо, як будуть з одного і з іншого боку розвиватися події. А тим часом, подивіться, що відбувається, це я до слухачів звертаюся, у Сполучених Штатах. Комітет Сенату США з питань Збройних сил у п'ятницю схвалив виділення 500 мільйонів доларів на безпекову допомогу Україні. Це в межах оборонного проекту, оборонного бюджету на наступний фінансовий рік. Агенція Reuters про це написала. Потім Трамп уперше від моменту повернення на посаду президента скористався президентськими повноваженнями для того, щоб надіслати зброю до Києва. І тут 300 мільйонів доларів. Такі будуть постачання на цю суму. Агенція Reuters також пише. Ну і інтригує Трамп, каже, в понеділок розкажу вам про Росію все таке скажу, тільки дочекайтеся. В інтерв'ю телеканалу NBC він про це сказав. Слухайте, ну щодо нового повідомлення про Росію від Трампа у понеділок, такий анонс анонса, це новий жанр від Трампа, на що він так інтригує, чому у понеділок має що сказати, кажи вже тепер, ні?
Ну, давайте так. Знаєте, коли я дивлюся вже оці всі, як він поводить себе Трамп, я починаю розуміти, як він виграв вибори. Він, ну, достатньо тонко відчуває, як до себе привернути увагу, як своїх ворогів, які потім його опльовують і розносячи все ж таки його тезиси, так і своїх прихильників. Ну, ви правильно звернули увагу, що я, ну, це знаєте, як в тому анекдоті, хочеш навчу інтригувати, говорить, так, звичайно, говорить, завтра вранці розкажу. Так і приблизно тут, так, знаєте, так і приблизно.
Угу. Або хочеш, я розкажу тобі сказку, відомо анекдот, от приблизно така історія.
Да. Да, ні, ну після Ірану всі розуміють, що це вже не казки. От після Ірану, дивіться, він же приблизно таку історію такої невизначеності, він же створив з Іраном в першу чергу. Всі ж сміялися теж Стосовно того, що він знову говорить 2 тижні, там два, чекаємо і так далі. Сказали, що будемо по Ірану вирішувати питання за 2 тижні, а потім через 3 дні влупили. А це створює абсолютно іншу ситуацію навколо слів Трампа і його дій. А тепер багато хто не знає, що буде відбуватися, особливо це якраз стосується таких чудових країн, як Росія, Китай та Північна Корея, тому що вони якраз і хочуть цієї стабільності, передбачуваності стосовно себе. Зі своїми партнерами, я думаю, що американці розберуться. Ну там Європа, Китай, ой, не Китай, Японія, там Філіппіни, припустимо. А от китайцям і росіянам це дуже дійсно некомфортна ситуація, тому що вони розуміють, що є за що влупити, і невідомо, куди воно ну, в такому образному вигляді прилетить. Тому про що буде говорити? Ну, подивимось, тому що тиск зростає на Трампа. Наприклад, його газета, яку він точно читає, я підписаний на його аккаунт в Фейсбуці, я от бачу, він періодично вивішує саме Нью-Йорк Пост обкладинки.
Угу.
Так, він читає, от буквально вчора Нью-Йорк Пост вийшла на першій сторінці з обкладинкою з вбитою однорічною дитиною в Херсоні, так, ну, з вимогою, щоб допомогти Україні і багато чого іншого. Тому не виключено, що багато там цих зсувів відбувається. Те, що збільшена допомога, теж гарна новина. Далі Трамп, оце всі помітили, заявив, що все ж таки існує механізм, що НАТО буде закуповувати у американців зброю для України.
Так, і це чудова новина, направду, так.
Да. Тобто, ну, те, що ми у вас тут обговорювали, коли у нас теж істерики катали стосовно Трампу, що нічого давати не буде. Це стосовно того, що він, в принципі, готовий продавати зброю. Це не протирічить його позиції, яка була оголошена під час виборів. Ну і заодно ми бачимо, що проведення, як би не ставилось у нас до Трампа, проведення виховальних бесід з європейцями, так, яка супроводжувалась не дуже, як здавалось би, дипломатичними і ідіоматичними виразами у бік європейців, все ж таки дала ефект. Рік тому, щоб уявити, щоб європейці прокинулись і почали кудись діяти стосовно виділених грошей, особливо в Європі, це було неможливо уявити. Але, бачите, трохи попрацювали, десь пристойно, десь не дуже пристойно. Ну, бачимо результат, принаймні те, що європейці включили, оце те, що от обіцянка 3,5% ВВП витрачати і включати туди Україну, яка не є країна НАТО, Європейці, які окремо ще як Європейський Союз готові витрачати гроші на оборону для України. Це є величезний в дійсності кроки вперед, бо це ж бюрократичні механізми. Якщо ти один раз туди залізеш, що в бюджети НАТО та бюджети ЄС, потім спробуй ще, ну, щоб випасти з тих бюджетів, ну, це треба бути зовсім дуже обдарованою людиною або країною.
Дуже постаратися треба.
А так, це дуже добре, дуже добрі тенденції. І якщо Трамп про це заявив, ну, достатньо серйозно, якщо навіть там теоретично, ну, давайте так, коли йдеться за гроші, ми розуміємо, що настрій Трампа різко покращується, так? І далі починаються зовсім інші механізми працювати, які дозволяють більш упевнено почувати всім, хто має справу зараз з американцями.
Угу. Ну і наприкінці вже нашої розмови, бодай коротко, хотіла обговорити з вами свіже інтерв'ю агенції Bloomberg. Дав його Кирило Буданов, голова української розвідки. Ось говорили ми з вами, що зараз, можливо, опрацьовуються нові механізми і нові схеми будуються припинення вогню у цій війні Російської Федерації проти України і загалом завершення цієї війни. Так от Кирило Буданов каже, що припинення вогню має бути досягнуто якнайшвидше, задовго до кінця цього року. Чи реально це зробити так? Чи складно? Ні. Для цього потрібні щонайменше три сторони – Україна, Росія та США, і ми досягнемо цієї позиції. Про що для нас ця заява? Слухайте, ну Сполучені Штати, ми бачимо, так зараз схиляються більше на бік України, але Росія, вона не збирається розмовляти про мир, вона просто тягне час.
Ну, я вважаю, що поки Путін при владі, війна буде тривати. Якщо пан Буданов зможе забезпечити, в тому числі, щоб чи, ну, сприяти, щоб спецслужби разом всі зробили так, щоб у Путіна не було можливості, наприклад, з'являтися взагалі на своєму троні, чи інша диверсійна активність проти російської влади, тоді можна говорити, що Україна з'явиться вікно можливості. Чому? Тому що це особиста війна Путіна. Він поставив на неї все. Навіть припинення, зупинка війни по лінії розмежування — це в дійсності поразка для нього політична і не тільки політична, а фактична смерть. І тому я вважаю, що поки він буде при владі, він буде оці всі розмови, те, що буде говорити Лавров, воно буде все одноманітно, вони будуть повторювати, що говорить Путін.
А Путін сказав публічно свою позицію, а в російській традиції неможливо відступити від своєї публічної позиції. І тому що ти будеш слабаком. І тому вони будуть так і повторювати, і будуть продовжувати воювати, поки він буде при владі. Якщо, ну, завдяки роботі, ну, спільній роботі там з колегами, роботі наших спецслужб вдасться, наприклад, в тому числі це зробити, або настільки нанести великий диверсійний ефект російській економіці, ну, наприклад, заблокувати залізницю, припустимо, так?
Угу.
Як це часто гурівці робили, там теж атакуючи, наприклад, частину інфраструктури залізниці. До речі, через це і впала в тому числі швидкість пересування поїздів по території Росії. Тому це в сукупності буде працювати. А так, поки Путін при владі, я вважаю, що нічого його не змусить це зробити. Якщо буде зміна влади, то з'явиться вікно можливості для нової влади, але вона буде настільки зайнята, в тому числі дестабілізацією, яка почнеться в Росії, яку Україна, звичайно ж, буде підтримувати, вболівати за всі команди на території Росії для того, щоб там, ну, розгорнулася справжня громадянська війна, що вони будуть змушені не обговорювати припинення вогню, вони будуть змушені обговорити графік виведення військ з території України.
Дуже дякую за такі докладні пояснення і дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Taras Zahorodniy, політичний експерт, говорив зараз зі мною.